Продовжуємо. Судове засідання з'явилися представник позивачки і відповідачка Слободенюк. Третя особа подала заяву про розгляд справи її відсутність. Минулого разу суд відкладав слухання справи у зв'язку з закінченням проведення експертизи і одержанням висновку експерта. Заявила відповідачка про необхідність такого відкладення з метою її ознайомлення з цим висновком. Ознайомились? Ну, висновок.
Так,
Ви заявили, вам же давали копію висновку.
Нет, это они ознакомливались. Какого подивитися?
Експертного. Ну, експертизу ви отримували, висновок експерта.
Ну, это который первый?
Варіанти, да, варіанти поділу.
Первый, да.
Ну, я ж про нього кажу.
Да.
Ознайомились? Все, можемо продовжувати.
Ну, я ознайомилась, що було технічно невозможно поділ приміщень.
Ні, там є один запропонований варіант експертам, щодо нього витребовували відомості з міської ради про надання.
Нет, я не ознакомливалась с ним.
Як ви не ознайомились?
Тем.
Вам коли є розписка?
Так, я доповідаю справу.
Ну, я Слободенюк ознакомилась с делом. Прошу ознакомиться с материалом дела Крамар Слободенюк о разделе магазина. Я Слободенюк ознакомилась.
Ну, я этот
Ну, так як ви не знайомились?
варіант поділу я не бачила.
Я ж проект дал с исполкома. И тебе ж тот раз отдал проект.
Вот тот проект, ну там.
Так, давайте порядок додержувати в судовому засіданні.
Мгм.
Ось вам висновок експерта. Подивіться, ви його дивились? Ви про нього заявляли клопотання, щоб ознайомитись з ним, для цього відкласти розгляд справи.
А варіант поділу я не бачила. Тут що Крамар представляв варіант поділу. Там написано, що не.
Ну, це експерт такий варіант запропонували. І вони щодо нього зробили, позивачка зробила проєкт, правильно?
Ну, то не проект, а дефект помещения написано. Там не написано, что это розділ помещения на нем, что они от архитектора получили. Они варианты были.
Висновки експерта. Визначити варіант поділу нежитлової будівлі магазин номер 24, а саме шляхом виділу в натурі на одну другу частину, виходячи з складу приміщення, особливості планування будівлі, максимальне приближення до ідеальних часток одної другої та одної другої частини будівлі технічно неможливо. Будинки, так, згідно ДБН. І далі. Це запропоновані варіанти маються на увазі.
Да, там написано технічно неможливо.
Технічно неможливо. Далі.
И я другого эксперта тоже, там тоже написано, что по каким пунктам невозможно.
Експертом надається перший варіант розподілу нежитлової будівлі магазину номер 24 за адресою Херсонська область, місто Нова Каховка, Промислова 31, який пропонувався позивачкою Крамар в присутності відповідачки Слободенюк. Першому співвласнику з ідеальною часткою 1/2 частини нежитлової будівлі магазину пропонується виділити приміщення, перелік приміщень, реальна частка склала 51 сотих, другому співвласнику реальна частка 49 сотих. Сума грошової компенсації складає 5339 гривень 10 копійок. І саме цей варіант ви сказали, що вас влаштовує люба частина приміщення, правильно?
Да.
Ну, так а що ви кажете, ви не знайомі?
А він технічно неможливий, цей поділ. І я потім подала.
Ну, він запропонований висновком.
Это запропоновано был крам.
Так, давайте ви сперечатись не будете, бо він запропонований висновок, що до нього судом надавався запит виконкому, і цей запит вам суд оголошував минулого разу на судовому засіданні.
Хорошо.
Згідно з цього запиту, вважають, виконком не заперечує проти проведення необхідних обладнань в належному вам приміщенні і їх переобладнань та перевлаштувань таким чином, як запропонував експерт. Ми ж проголошували цю відповідь.
Вот прочитайте, что написано от архитектора. Там написано план дефекта.
Ми зараз будемо, я з'ясовую вас, ви читали ці варіанти? Все, ознайомлені.
Читала, да. Да, і заперечення дала своє.
Можемо продовжувати. Можемо продовжувати, правильно?
Да.
Ну, це суд і цікавить це питання. Оголошуються матеріали справи. Свідоцтво про право власності на нерухоме майно видане 10.04.2008 року виконавчим комітетом Новокаховської міської ради Крамар Марині Іванівні, приватна спільна часткова частка 1/2. Об'єкт будівля магазину номер 24, місто Нова Каховка, Промислова, будинок 31. Витяг про реєстрацію права власності на це нерухоме майно. Договір купівлі-продажу земельної ділянки, згідно з яким Слободенюк Олена Василівна, Крамар Марина Іванівна уклали цей договір про те, що Новокаховська міська рада їм продала у власність в рівних частках за певну грошову суму належну продавцю земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 65 квадратних метрів, місце розташування вулиця Промислова, 31. Витяг з Державного реєстру правочину. Державний акт на право власності на цю земельну ділянку виданий приватному підприємцю Крамар Марині Іванівні, є власником земельної ділянки площею 0,65 десятитисячних га.
Список співвласників зазначено: Крамар Марина Іванівна, приватний підприємець, Слободенюк Олена Василівна, вулиця Букіна, 60, 68, місто Нова Каховка, вулиця Щорса, 25, 16. Так, звіт про проведення незалежної оцінки по визначенню вартості 1/2 частки нежитлового приміщення по вулиці Промишлена, 31 станом на 5 січня 2016 року. Висновок про її вартість, копія паспорту позивача, заява Новокаховської міської ради про розгляд справи без участі їх представника, довіреність на представлення інтересів позивачки, клопотання, яке надходило від експерта про надання додаткових матеріалів у зв'язку з призначенням судової експертизи, висновки експерта, вони були вже проголошені і судом, і сторони з ними ознайомлені, да? Повністю ознайомлені.
Да, да.
Да. Є необхідність ще раз висновки оголошувати?
Ну, не треба.
Позивача? Немає? Немає відповідача?
Ну, это то, что они,
М?
то, что вы говорили, що технічно неможливо.
Ну, висновок експерта, да.
Да.
Далі запит до Новокаховської міської ради щодо можливості надання виконавчим комітетом дозволу щодо поділу спірної будівлі таким чином, який запропонований експертом. І відповідь Новокаховської міської ради Херсонської області: управління містобудування та архітектури не заперечує проти надання вихідних даних Крамар Слободенюк для проєктування реконструкції магазину по вулиці Промислова, 31 під два окремих магазини на підставі рішення Новокаховського міського суду, висновку експерта про поділ нерухомого майна магазину на два окремих магазини та ескізного проєкту перепланування нежитлових приміщень магазину номер 24 по вулиці Промислова, будинок 31. Далі проєкт замовник Крамар Слободенюк, перепланування нежилих приміщень магазину номер 24.
Викопіюваннями планами поділу і планами поверхів. Довідка видана Крамар в тому, що за вчинення нотаріальних дій, а саме за вчинення нотаріальної дії засвідчення справжності підпису на документах сплачено плату 250 гривень. Квитанція про сплату оцінки нежитлового приміщення 1000 гривень. Крамар Марина Іванівна також 8 тисяч гривень сплатила за проведення експертизи по справі згідно квитанції, наданої експертом. Квитанція до прибутково-касового ордеру, Крамар звіт про експертну оцінку 800 гривень сплачено. Оплата проектних робіт по переплануванню нежитлових приміщень, сума 1000 гривень. Довідка, квитанція до прибутково-касового ордеру від Крамара за надання юридичної допомоги, консультацію, складання позовної заяви, представництво в судах, сума 4 тисячі гривень. Квитанція підписана приватний підприємець Кошель, свідоцтво про державну реєстрацію фізичної особи підприємства, диплом про освіту, витяг з договору про надання юридичних послуг, звіт про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж об'єкта, магазин 24 по вулиці Промислова, будинок 31, замовник Слободенюк Олена Василівна. Висновок. За результатами проведення технічного обстеження об'єкта магазин номер 24 встановлено його відповідність вимогам надійності безпечної експлуатації і неможливість реконструкції, а саме розподіл приміщень магазину на дві рівні частки між двома співвласниками Слободенюк та Крамар. Після розподілу приміщень за схемою надано співвласникам Крамар, схема надані в складі проєкту перепланування, подальша експлуатація приміщень по призначенню неможлива, тому що будуть порушені норми основних нормативних документів будівництва, саме ДБН, норми якого поширюються на проєктування нових реконструкцію і розширення існуючих будинків окремих приміщень підприємств дрібної торгівлі. Також порушуються норми ДБН щодо пожежної безпеки, будівельні норми. Не буде можливості в організації правильного розташування торговельного обладнання, оскільки ширина торговельних залів після розподілу буде 2,66 77 метрів. При розміщенні торгівельного обладнання по довжині мінімальна ширина проходів між торговельним обладнанням та стінами повинна бути не менше 2 метрів. Якщо додати ширину торговельних прилавків або вітрини, проходу для покупців не залишається. При розміщенні торгівельного обладнання по ширині магазину, згідно того ж додатку, прохід між вхідними дверима та прилавками повинен бути 3 метрів. Крім того, додається ширина прилавку 0,6, прохід між паралельно розташованим торгівельним обладнанням 2. Необхідна глибина приміщення складе 6,2 метрів. При розміщенні по ширині магазину неможливо буде здійснювати повноцінну торгівлю, так як при ширині торгівельної зали неможливо організувати демонстрацію товару, тому що в цій ширині потрібно передбачити також проходи для продавця та загрузки товару. Торгівельних залів, складських приміщень, коморок, приміщень для готування товарів до продажу не повинно бути безпосередніх входів до службових побутових технічних приміщень. Прийомні розвантажувальні слід, як правило, розміщувати поблизу між приміщень зберігання товарів. Всі підсобні службові побутові приміщення для персоналу повинні бути ізольовані від приміщень для зберігання харчових продуктів. Порушується пункт 6.1.3 ДБН, де сказано, що в функціональній структурі будинків підприємств передбачаються службові побутові приміщення. Розміщення санвузлів на другому поверсі неможливо. Неможливо забезпечити вимоги ДБН щодо евакуаційних виходів. Для їх організації з другого поверху на галерею пропонується виконати пробивання дверних отворів несучій стіні будівлі, які будуть знаходитись поруч один від одного та від дверного отвору існуючого виходу, що небезпечно для несучої здатності конструкції стіни. Для облаштування сходів на другий поверх для власника Слободяна наданій схемі перепланування пропонується пробити отвір в існуючому перекритті, що конструктивно неможливо через загрозу руйнування перекриття. Існуюче технічне приміщення, призначене для обслуговування внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення як даного магазину, так і пов'язане з забезпеченням інженерними комунікаціями всього комплексу магазинів. Схемою розподілу визначена межа розподілу приміщення, яка проходить по центру отвору люку лазу в підвал. Для доступу обох співвласників до підвалу необхідно виконати розширення існуючого отвору в дві сторони, що технічно неможливо через загрозу руйнування перекриття. Таким чином, реконструкція будівлі магазину номер 24 для подальшої експлуатації за призначенням неможлива. Це надає такий звіт експерт по технічному обстеженню будівлі та споруд.
Ну і інвентарна справа, яка надавалась експерту з метою проведення експертизи. Також з її змістом сторони також знайомі. Да?
Да.
Такі матеріали справи наявні на даний час. Не є доповнення якісь у сторін, будь ласка, у позивачки, представників?
Немає.
Немає. У відповідачки є доповнення якісь до матеріалів? Долучити документи?
Пока нет, нет.
Ні? Немає. Тоді суд закінчує дослідження фактичних обставин справи, перевірку їх доказами. Переходить до судових дебатів. Слово для виступу надається представникам позивачки. Будь ласка, прошу, Тетяна Михайлівна.
Мгм. Ваша честь, я вважаю, що позовні вимоги, які були заявлені Крамар Марині Євгенівні, підлягають задоволенню. В судовому засіданні знайшли своє підтвердження, що на праві спільної часткової власності Крамар Марині Іванівні і відповідачці належить Слободенюк Олені Василівні, належить по одній другій частині нежитлової будівлі магазину номер 24 по вулиці Промисловій, номер 31 в місті Нова Каховка Херсонської області. Це підтверджується свідоцтвом про право власності на нерухоме майно від 10.04.2008 року, видано виконавчим комітетом Новокаховської міської ради на підставі рішення номер 18 від 21 квітня 2005 року. І дана нежитлова будівля внесена в реєстр нерухомості права власності на нерухоме майно. Ми неодноразово зверталися до відповідачки з різними варіантами користування і поділу даного будинку, і вирішення будь-яким способом, методом, але на всі пропозиції Крамар відповідачка не погоджувалась. Тому була призначена судова технічно-будівельна експертиза, за висновками якої, за висновками експерта саме судового будівельно-технічного номер 3 від 29.03.16 року зазначено, що виділити в ідеальній частині неможливо, але був наданий варіант, на підставі якої ми згодні були з любою частиною. Но так як це 51 частина, 51 сота цієї частини складає трошки більшу частина і сума грошової компенсації визначена експертом 5339 гривень 10 копійок, то моя довірителька погодилась згодна і на цей варіант. І згідно заключення цього експерта судового, ми просимо цю більшу частину виділити саме Позивачці. Що стосується звіту технічного обстеження, експерта по технічному обстеженню, я вважаю, що він не може взяти до уваги, тому що він неправомочний ставити робити якісь виводи. А законодавець дає право тільки судовому будівельно-технічному експерту. І ще хочу звернути увагу на те, що цей будівля по всім технічним документам, які були надавалися експерту, а також інвентарній справі, що це саме магазин для торгівлі промисловими товарами, а не як непродуктовими товарами. Магазин невеликий, і тому оце саме такий варіант, який був запропонований, він на сьогоднішній день ідеальний. І при зверненні до управління містобудування та архітектури Новокаховської міської ради, то вони своїм листом 101 від 10 травня повідомили про те, що не заперечують проти перепланування, яке було надано, зазначено судовим експертом. І вони саме і з проектом ознайомлені було реконструкцію цього магазину на два окремих магазини, саме з урахуванням експертного і ескізного проекту перепланування. Тому я вважаю, що вимоги можуть бути задоволені, і прошу суд задовольнити саме по такому варіанту, який передбачає доплату 5300 гривень. І прошу також суд стягнути судові витрати згідно із квитанціями, які підтверджують ці витрати, які понесла позивачка в повному обсязі, а що стосується експертизи, то половину її вартості. Половину ми вважаємо, що повинна нести Крамар Марина Євгенівна, а іншу половину нести відповідачка в цій частині. А в інших всіх частинах це все в повному обсязі.
Все у вас?
Да.
Сідайте. Слово в дебатах надається представнику позивачки Крамару. Будь ласка.
Да я підтримую всі слова, що сказала Наталья.
Позиція.
Що ви просите суд?
Прошу суд задовольнити мою просьбу, прохання, потому що,
Позовну заяву.
да, на основании.
Сідайте. І слово в дебатах надається відповідачці Слободенюк Олені Що ви просите?
Мгм. Да. Ваша честь, во-первых, Крамарь Марина Ивановна ни разу мне не делала никакой пропозиции, кроме того, чтобы сделать стенку посреди магазина. Это единственная пропозиция, которая была мне предложена. Больше вообще никакой пропозиции ко мне не поступало. Во-вторых, это технически невозможно. Я подавала даже в Киев проект. Мне сказали, что никто вам не подпишет этот проект, потому что все ДБН нарушены и никто это не разрешит. И во-вторых, и в-третьих, если будет сделана эта стена, то значит никакой торговли там быть не может. На расстоянии 2,5 метра поставить лестницу на второй этаж метровую, оставить там проход, там, ну это можно сразу же выезжать с этого магазина, торговли там никакой быть не может. И моя семья останется без средств к существованию. И насчет судовых послуг, я, например, сразу же предупреждала Крамаря, что абсолютно бесполезно, потому что я перед этим ходила в архитектуру, ходила в плановый отдел, который девочки делали архитектуру наших магазинов. Они сразу же сказали, что это невозможно. Я об этом говорила. Судебный эксперт приходил при нем, сразу же сказал, что деление вашего магазина вообще невозможно, даже через суд, потому что никаким техническим требованиям не будет. Просто придут его и закроют. Даже если стенку сделают, я там что-то попытаюсь 10-сантиметровые прилавки поставить, его придут, закроют, потому что он не подлежит никаким этим. И поэтому он был предупрежден мной, что это, ну, это нереально его поделить. И не торговать там нельзя, ни по нормам, ни по чем вообще. Это просто мне нужно сразу же вывозить весь товар свой, все, и закрывать магазин. Нереально там вообще ничего сделать. Я даже не представляю, ничего там нет. Все мое оборудование, я с самого начала, магазин был сразу же предусмотрен продуктовым и промысловым, потому что я уже торговала этим товаром, я заехала с этим товаром и до сих пор им торгую. Так что там все указано, что там и промышленный, и продуктовый магазин. С самого начала.
Давай.
Да, спасибо большое.
Сідайте, суд видаляється, репліками не бажаєте обмінятися сторонами? Ні. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення резолютивної частини рішення, яка буде проголошена через 15 хвилин. Міський суд Херсонської області в складі головуючого судді Бойка, прес-секретаря Станові за участю представника позивача Кошель Крамара, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Нова Каховка цивільну справу за позовом Крамар Марини Іванівни до Слободенюк Олени Василівни, третя особа Новокаховська міська рада Херсонської області, про виділ частки з майна, що є в спільній частковій власності Встановив. Виходячи з того, що суду необхідно час для складання повного тексту рішення, його складність, суд вважає за можливе проголосити вступну та резолютивну частину рішення. Керуючись статтею 209 ЦПК України, вирішив у задоволенні позову Крамар Марини Іванівни до Слободенюка Олени Василівни, третя особа, Нова Каховська міська рада Херсонської області про виділ частки з майна, що в спільній частковій власності, відмовити повністю. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана протягом 10 днів з дня його проголошення до апеляційного суду Херсонської області через Новокаховський міський суд. Особи, які брали участь у справі, але не були присутні в судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 10 днів з дня отримання копії цього рішення. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Мотивувальна частина рішення буде виготовлена через 5 днів. Все зрозуміло, тишина. Судове засідання оголошується.